Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські повітряні сили вже використовують комплекти JDAM для авіаційних бомб. JDAM перетворює звичайні авіабомби на всепогодні кориговані боєприпаси. Про це розповів речник командування повітряних сил України. Як він сказав, ми використовуємо бомби JDAM, це бомби західного зразка. Ці бомби трохи меншої потужності, але надзвичайно високоточні. У грудні Пентагон повідомив, що надасть Україні комплекти JDAM. Вже у березні командувач повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Європі та Африці розповів, що Україні передали авіаційні боєприпаси дальнього радіуса дії з GPS-наведенням, які можуть уражати цілі на відстані 72 кілометра. Тоді підкреслили, що йдеться саме про JDAM-R. Сполучені Штати вже наступного тижня можуть оголосити про новий пакет військової допомоги Україні вартістю 2 мільярда 600 мільйонів доларів. Американське видання повідомляє, що до пакету увійдуть радари повітряного спостереження, протитанкові ракети та інше. Пакет складається з двох частин. Перша на 2 мільярда 100 мільйонів доларів фінансується з ініціативи сприяння безпеці України. Решта 500 мільйонів доларів, які припадають передусім на боєприпаси, надійдуть у межах президентської ініціативи зі скорочення озброєнь. За даними американських ЗМІ, до пакета військової допомоги увійдуть додаткові ракети для комплексу протиповітряної оборони «НАСАМС», різні боєприпаси, високоточні авіаційні боєприпаси, а також мостокладачі та ремонтно-евакуаційні машини. Українські збройні сили почали використовувати гусеничні всюдиходи. Кадри з цими спеціалізованими машинами в Україні показали у соціальній мережі. Раніше про постачання цих машин в Україну не повідомлялося. Ймовірно, перший був переданий швидше за все з Великої Британії чи Нідерландів, а другий з Італії. Бронетранспортер має гарну прохідність по важкопрохідній місцевості та стоїть на озброєнні Швеції, Франції, Німеччини, Італії, Іспанії і тепер України. Для Збройних сил України закуплять 100 бронетранспортерів «Росомак». Відповідне замовлення отримає оборонна промисловість Польщі. Про це повідомив польський прем'єр-міністр. Закупівлю цих бронемашин для України спільно оплатять Євросоюз і Сполучені Штати. Як він сказав, українська армія закупить у нас 100 «Росомак», це топові бронетранспортери. Ця покупка буде оплачена за гроші Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Вчора я отримав замовлення від прем'єр-міністра України на 100 бронетранспортерів «Росомак».
Rosomak з колісною формулою 8х8 – це ліцензійний варіант фінської колісної бронемашини, що виробляється в Польщі як у версії БМП, так і БТР. Машина розганяється до швидкості 100 км на годину і може долати водні перешкоди зі швидкістю до 10 км на годину. Бронетранспортером керує екіпаж із трьох осіб, а десантне відділення у кормовій частині машини розраховане на 8 бійців. Десантники залишають БТР через кормові двері або верхні люки. Благодійники зібрали 333 мільйони гривень на комплекси з мінометами для територіальної оборони. Директор благодійної організації «Міжнародний благодійний фонд «Повернись живим» розповів, що їм вдалося закрити збір на проект «Довгі руки територіальної оборони». Кожна бригада територіальної оборони отримає від фонду набір, у який входитимуть 6 мінометів калібру 120 мм, 3 пікапи, 14 радіостанцій «Моторола» та 9 монокулярів нічного бачення. Також територіальній обороні у рамках проекту передадуть 3 коптери, 3 Starlink, 8 спеціальних планшетів, 3 джерела безперебійного живлення, 3 інвертори та 3 біноклі. В Україні завод виготовив та відвантажив замовнику нову дорожню комбіновану машину. Багатофункціональна комунальна техніка комплектується піскорозкидувальним обладнанням, поворотним відвалом та тентом. Максимальна ширина посипки дороги 12 метрів. Обладнання має двоскатну металеву решітку на бункері розкидувача з розміром чарунків 50 на 50 мм. Поворотний відвал має спеціальну систему плаваючих лез для запобігання механічного ушкодження. Ширина очищування відвалом 2,5 метра. Українська компанія завершує будівництво першої черги потужної вітрової електростанції, повідомили у прес-службі компанії. За інформацією, вже дуже скоро 19 вітротурбін почнуть генерувати електроенергію для підтримки енергобалансу України. У компанії зазначили, що реалізація проекту дозволить зробити перший крок у досягненні цілей ініціативи 30 до 2030-го, мета якої мати в Україні 30 гігават встановлених потужностей відновлювальної енергетики до 2030 року. Компанія розглядає можливість завершення будівництва станції і виходу її на повну проектну потужність у 500 МВт. На одному з українських заводів за підсумками роботи у 2022 році виготовлено 623 вантажні вагони, показник 2022 року виріс на 35%, адже у 2021 році побудували лише 461 вагон. Прибуток заводу торік становив 32,5 мільйона гривень, а виторг більш ніж 1 мільярд гривень. Завод з лютого 2022 року виготовляє основні компоненти для вагонів модульного типу. Нещодавно завод отримав міжнародну сертифікацію. В Україні на одному із заводів за підсумками 2022 року збільшили виробництво сталі на 68% порівняно з 2021 роком та виготовили 1,5 мільйона тонн продукції. Про це повідомляє прес-служба підприємства.
Виплавка чавуну на заводі за підсумками 2022 року зросла на 75% порівняно з 2021 роком. За четвертий квартал 2022 року підприємство збільшило виробництво чавуну на 22% до попереднього кварталу. На Рівненщині чоловік отримав грант від держави у розмірі 250 тисяч гривень і відкрив швейний цех, де виготовляють тактичний одяг для військових. Його вже носять українські захисники. Гроші він спрямував на обладнання і облаштування цеху, взяв на роботу людей. Нині у цеху шиють повсякденний тактичний одяг. Це костюми, штани з утепленням літнього варіанту та флісові кофти. Українське підприємство планує розпочати в одному з міст України будівництво виробничо-складських приміщень площею 5 тисяч квадратних метрів. Підприємство займається машинобудуванням, а саме виробництвом обладнання для порошкового фарбування металів. Метою компанії є створення сучасної ділянки порошкового фарбування та оснащення її обладнанням, яке працюватиме за технологією. Буде створено приблизно 120 нових робочих місць. Підприємство готове цього року збудувати 1500 квадратних метрів. У березні українці придбали та зареєстрували 4511 нових легкових авто, що в 8 разів більше, ніж в аналогічний період у 2022 році, про це повідомляє Укравтопром. Споживча активність відносно попереднього місяця в Україні на авторинку зросла на 21%. У березні японська марка Toyota привернула до себе найбільше покупців – 648 реєстрацій. Другою була французька марка Renault – 438 реєстрацій. Третьою найпопулярнішою маркою виявився Volkswagen – 432 проданих авто. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного.